Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Андрій Кожем'якін. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Андрію, зараз актуальна тема – це проведення реформ. Президент України про це заявляє, прем'єр-міністр України про це заявляє, політики заявляють. А ви, як голова комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, знаємо, що так само Україна очікує, коли все ж таки реформуємо прокуратуру, органи прокуратури. Є законопроект, є висновки Венеціанської комісії, але, як кажуть, політичної волі немає. Чому так сталося?
Доброго дня ще раз всім, хто нас слухає. Я хочу сказати, що дійсно це питання сьогодні дуже актуальне, тому що з, з каналів телебачення, з засобів масової інформації, інтернет-порталів ми бачимо, всюди звучить реформа, реформа, реформування, реформування. Але я е, вважаю, що без реформування правоохоронної системи, без реформування кримінальної юстиції, будь-які реформування в Україні і всі інші, які сьогодні, про які сьогодні говорять, економічного блоку, соціального, соціального блоку, медичного, таке інше, пенсійного, вони будуть неможливі і зведуться на нівець. Чому? Дійсно, ви привели приклад е, такого, як кажуть, багатостраждалого законопроекту про прокуратуру. Чому багатостраждалого? Тому що е, якраз на вашому поверсі, тут, де знаходиться студія, є комітет наш, і якраз тут було, відбувалися ці баталії, пам'ятаєте, у жовтні-листопаді тринадцятого року, перед тим, як е, злочинна влада на чолі з Януковичем завалила е, підписання асоціації. Тоді е, головною умовою європейської, європейського європейської спільноти перед підписанням було, звичайно ж, одне із умов було підписання якраз прийняття закону про прокуратуру. І дійсно комітет зробив все, щоб цей законопроект виглядав як демократичний, як документ, як закон, який відповідає європейським стандартам кримінальної юстиції. Але, на жаль, тоді наш законопроект, який ми підготували з фахівцями, з професіоналами, з юристами про прокуратуру, який повністю змінює її концепцію і реформує, дійсно реформує, а не просто там якось, знаєте, фрагментарно щось змінює. Ми це підготували, направили і перед тим, як розглядати в Верховній Раді, звичайно ж, адміністрація президента перехопила цю ініціативу для того, щоб направити в Венеціанську комісію свій варіант, але на основі нашого закону. І направивши цей варіант в Венеціанську комісію, вони, звичайно ж, вставили і зробили так, щоб цей законопроект новий, навіть з реформування прокуратури, ніс в собі тихенько замасковані такі, знаєте, фрагменти радянського ще періоду, я маю на увазі і загальний нагляд залишили, так замаскували, і залишили досудове слідство, і залишили несамостійність прокурора, і залишили е, значить, можливість впливати на прокурора е, будь-яким його керівником і таке інше. Тобто дуже багато того, що можна вручну потім прокуратурою управляти. Далі все, що було, ви знаєте, закон прийняли в першому читанні, і далі вже, як кажуть, тема після того почалась Революція Гідності, і на сьогодні, на сьогодні, починаючи з березня цього року, я особисто, як голова комітету, разом зі своїми колегами зробив все, щоб цей законопроект повернувся знову до проєкту дійсно демократичного європейського зразку, зразка. І ми вісімсот шістдесят шість поправок розглянули, триста, як кажуть, затвердили, прийняли і до другого читання підготували, ну, за висновком Венеціанської комісії, який ми отримали місяць тому, це самий на сьогоднішній день е, кращий варіант е, закону, який існує на пострадянському, е, скажімо, територіях. Да?
Але авторство законопроекту сьогодні влаштовує політичні сили, так відверто, тому що ну, відбувається певне змагання, хто запропонує реформувати.
Я хочу сказати, що сьогодні е, питання не в авторстві, питання в тому, що є конкретно підготовлений документ, тобто закон про реформування, закон про прокуратуру, який її повністю реформує і змінює. І прибирає оці застереження Венеціанської комісії, яке вона постійно давала на всі десять попередніх законопроєктів, які були з двотисячного року. Про те, що е, ці законопроекти несуть в собі е, ну, перебільшення функцій, як для будь-якої демократичної держави в кримінальній юстиції. Це е, орган, який відтворює радянські часи, радянську цю кримінальну, значить, переслідування інакодумців, інакодумців і таке інше. Тому сьогодні авторство цього законопроекту – це авторство комітету, який все зробив для того, щоб Венеціанська комісія, ще раз переглянувши вже в липні цей законопроект, дала позитивний висновок. Всі пропозиції Венеціанської комісії, останні дванадцять, і пропозиції Генерального прокурора, вже який в наші часи керує прокуратурою пана Яреми, який чітко їх висловив, це вісім пропозицій. Ми всіх сьогодні сприйняли і комітет їх затвердив.
Одне засідання, пане Андрію, перед виборами. Тобто комітет наполягатиме внести до порядку.
Одне засідання, ви розумієте, ну в чому сьогодні питання? Питання в тому, що Ну, якось боязно всім, хто приходить до прокуратури. Я не маю на увазі там пана Ярему або пана Махніцького, які приходили і хотіли зробити, і хочуть зробити якісь реформи або зміни. Ну, розумієте, коли ти попадаєш в... Також, також і пан Аваков в Ем Ве Ес, коли ти потрапляєш у, у середовище тих людей, які там, вибачте, по десять, двадцять, тридцять років сидять, так? І вони звикли вже працювати в тих, за тими, з тим інструментарієм, який в них є, ну дуже тяжко обрізати, розумієте? Дуже тяжко обрізати. Я сьогодні кажу їм, наприклад, коли спілкуюсь з ними, да, і кажу: хлопці, ну беріть приклад, наприклад, з, ну, з мене. Я е, людина, яка потрапляє під три статті закону про очищення. І я е, особисто, як політик, як пройшов декілька оцих, всі майдани, в тому числі і Майдан Революції Гідності, я побачив, що народ вимагає цього очищення. І це треба робити. Тому я тиснув за всі п'ять законів до того, ну, проєктів. І в останньому варіанті за законопроект, той, який був прийнятий і підписаний сьогодні спікером, але президентом ще не підписаний. Тому угу. Відріжте від себе, реформуйте прокуратуру, і я думаю, що народ вам скаже за це велику подяку, тому що три, три моменти, чого вони бояться. Перше, зміни повністю всієї прокуратури і системи, тобто є міська, регіональна і Генеральна прокуратура. Це раз. Друге, створюються умови підбору, ми вишибаємо складову. Пам'ятаєте сьогодні скандали про те, що є заступники, які беруть хабарі за посади і таке інше. Ми вибиваємо повністю оцю корупційну складову по призначенню підбору кадрів на заміщення посад прокурорів. Яким чином? От ви, якщо маєте юридичне, особисто ви маєте юридичну освіту, ви можете написати, взяти на сайті заяву, написати заяву, пройти іспит під відеокамерами. Чітко він буде потім оприлюднений на веб-сайті цієї кваліфікаційної комісії. І ви маєте право потім, після того, як у вас все нормально і вас перевірять на добропорядність, і ні одна організація громадська, громадянська або е, фізична особа не скаже, що ви корупціонер і, скажімо, злодій, і приведуть приклад, то ви можете бути призначені на, на первинну посаду прокурора. І все. Тобто будь-яка людина, розумієте, без телефонного права може зайняти цю позицію. І це не влаштовує їх. Це два. І третє питання – це питання пов'язане з прокурорським самоврядуванням. Вже не генеральний прокурор вирішує, от этих казнить, этих миловать, этих назначать і таке інше. Створюються органи. Всеукраїнська конференція прокурорів, яка керує повністю всім і назначає всюди всіх. Рада прокурорів, І в тому числі кваліфікаційна дисциплінарна комісія, в яку безпосередньо е, прохід кандидатів контролює в тому числі і комітети Верховної Ради України. От цього не от цих трьох, як кажуть, позицій сьогодні, на жаль, боїться і нова влада.
Пане Андрію, от ви згадали законопроект про очищення влади, який підписаний головою. Так само була презентація і схвалення прем'єра Арсенія Яценюка. Власне, багато людей, з якими ви працювали, так само підпадають під дію цього закону. Але вони закінчували ті навчальні заклади, іншого варіанту в них немає.
Так.
От школи ка де бе. Тобто, чи, чи доцільно от застосовувати, ну, зрозуміло, є спецслужби інших країн, і тут виконують свою місію під виглядом агентів. Да? А, а є люди, які, яких просто освіта така, їх треба підпасти під...
Ну, я, я, я з вами повністю погоджу. Більше того, під час роботи цієї групи я висловлював свої зауваження. І, до речі, з паном Соболем Єгором я спілкувався, він мене теж підтримав в деяких питаннях і прислухався з своїми колегами, там, Ємцем, Дерев'янкою і всіми іншими. Ви знаєте, на жаль, вони взята модель люстрації в тих пострадянських, ви знаєте, країнах, які пішли від після розвалу Радянського Союзу, і в тому числі і західноєвропейські, це і Чехія, і Чехословакія тоді, і Польща, і Литва, Латвія, Естонія. Взят цей досвід, і він використаний якраз був в цьому законопроекті, тобто як, як, як приклад. Але там це відбулося в дев'яносто першому році, в дев'яносто першому році, і зразу ж треба було люструвати тих людей, які до дев'яносто першого року це робилось. У нас, на жаль, люстрація в дев'яносто першому році не відбулася, на жаль. І тому сьогодні вже за дев'яносто перший рік пройшло дуже багато часу до сьогоднішнього. Але е, оця е, люстраційні новели, вони залишились ті, які були ще е, ну, більш е, об'єктивними для дев'яносто першого року. Що я маю на увазі? Ну, перше, дивіться, от я коли був на, в тому числі і на Майданах, і, ви знаєте, у нас і податкові були, і мовний Майдан, пам'ятаєте, і Майдан Революції Гідності. Ну, дуже було багато там тих людей, які дійсно в свій час працювали в ка де бе, дійсно в свій час працювали в органах, закінчували вищі навчальні заклади. Тобто, і вони це все, вони були настоящими патріотами, разом стояли на барикадах з тими, хто трошки помолодший, і захищали українську незалежність. Хоча я, з іншого боку, я знаю дуже багато чистих е, анкетних е, даних у деяких е, великих, там, скажімо, державних службовців або тих, хто сьогодні вважається незамараним. Але вони, на жаль, не патріоти, на жаль, вони служили ці, злочинному режиму, на жаль, вони е, так, знаєте, пролазили в ці, на ці посади для того, щоб потім творити беззаконня. Я вам, до речі, скажу, що пан Якименко, який очолював Ес Бе У, він ніколи не закінчував Ка Де Бе. Не закінчував. Тому він, бачите, він теж може під люстрацію не потрапити. Захарченко не закінчував. Не, ну, мається на увазі, якщо б не було інших норм, да, ті, хто mm-hmm. працювали з десятого року по чотирнадцятий. Тому е, таких дуже багато. Але е, у мене запитання, чому немає там, наприклад, е, люстрації для суддів Конституційного суду? От у мене запитання. Бо я вважаю, що рішенням Конституційного суду в свій час е, були надані диктаторські повноваження пану Януковичу. І ті люди, які це зробили, вони е, скоїли злочин. Я, е, у мене питання, е, буде політична воля на, це, на виконання всіх, е, скажімо, е, оцих кроків на очищення у влади. Це, це третє. І четверте, хто це буде робити? Ну, хто буде люстратор? Розумієте? Це, це теж важливо. І наскільки він буде мати моральне, моральне право це робити. Хоча, ще раз кажу, я це робив свідомо і голосував за ці законопроекти, і підтримую їх, тому що навіть якщо треба під час, під час, люстра, під час очищення прибрати тих людей, які так само я, наприклад, щось закінчували, або мали до цього відношення, але вели себе не так, наприклад, як інші мої колеги, то, звичайно, їх треба прибирати і не допускати до влади. І раді, і ради цього ми готові на саможертву.
Ви виступили з позиції те, що президент називає партія миру, да? Бо хто не з ним, то це означає, що це партія війни, про це заявив президент України.
Ви це хто, Вадим? До, до, до...
Ваша, ваша політична сила і ви особисто.
Ну, тобто ви зараз до мене звертаєтесь не як до голови комітету Верховної Ради, а як до заступника голови партії «Батьківщина».
До народного депутата.
Е, я хочу сказати, я не знаю, про яку партію «Батьківщина», про яку партію війни мав на увазі президент Порошенко. Ну, у нього треба запитати особисто. Я вважаю, що е, партія «Батьківщина» потужна, сильна партія, яка взяла на себе відповідальність за багато процесів, які відбувалися в Україні за цей період. Це партія миру. І ми про це постійно говоримо, більше того, ми за мир. Але не за мир е, за рахунок здачі території, здачі територіальної цілісності, здачі нашої, як кажуть, української землі, е, за рахунок того, що ми припиняємо вогонь, нас вбивають, розстрілюють, продовжуються ці залпи градами, касетними бомбами і таке інше. Я вважаю, що партію війни треба шукати в інших, мені здається, в інших містах. Наприклад, Я подивився, от за цей, цей, за місяць проаналізував запити, які прийшли на комітет, і там дуже багато запитів, які стосуються виділення на армію і на Національну гвардію, батальйони добровольчі, двадцять мільярдів гривень з держбюджету для того, щоб посилювати матеріально-технічну складову і таке інше. Але, на жаль, ви бачите, що сьогодні по всіх засобах масової інформації ми бачимо, що скупляють, вибачте, форму, бронежилети, харчі, спальні мішки. Я, я вибачаюся, і зброю теж іноді заставляють купувати, знаєте, там набої родичів. Все це роблять люди за свої кошти. Тому у мене питання, а де ці гроші, які збирали, які повинні були піти на підтримку армії, де ті гроші? І де ті люди, які повинні були інформувати президента про те, що у нас армії або нема, або вона не оснащена так, щоб могла воювати ще після того, як він сказав, що буде мир, і ще три місяці. І після цього ми маємо і котли, і Іловайські, і жертви, і Дебальцево зараз, і Горлівка, і, і дай Бог, щоб цього не було. Тому от партію війни треба шукати в тих, хто сьогодні не дає можливості нашим Збройним силам стати потужними.
Зрозуміло. На жаль, маємо завершувати. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Андрій Кожем'якін. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.
Дякую вам.